Друзі, усім привіт! Тато.
Привіт.
Артурчик.
Здорово.
Друзі, маємо сьогодні гарний, сонячний, навіть дуже жаркий день. Ми розпочинаємо спочатку поїздки до мами, завеземо молочку. Артур має собі щось там прикупити, бо він вже їде завтра на навчання. Ну що, розпочинаємо день, розпочинаємо суботу. Добре, що ми сьогодні не збирали малинку, бо жара. Вчора була жара, а сьогодні ще більше. Але тим не менше роботи багато. Ну що, поїхали. Ми вже приїхали до мами з молочкою. Ще кавун вирвали. Кавунчик. Привіт! Привіт! Добрий день.
Добрий день, гості до нас.
Молочка приїхала.
Дуже дякую, дякую.
Але ми вже поки по тій жарі, я не знаю, вона вже може і скисла.
Ну, то й добре, я люблю кисле молоко, я люблю кисле молоко, я люблю такий кефір.
Молочко скисло. Ну.
Та кефір добрий такий.
Йдемо, ходіть.
Того. То не буде, то я то його закриваю собі то його. От тут воно все пише.
То що то за книжка ви Артурові даєте?
То Оля, або що ми знаємо про екзорцизм?
Екзорцизм.
Так. І от той священник, отой ось священник, то він, то люди йому дають запитання, і люди йому дають запитання, а він сам екзорцист.
Екзорцист.
Так, ото він, отой екзорцист.
Артур, а на що тобі того матеріалу?
Руся казала, тут якісь пророцтва написані.
Так.
Пророцтво написано.
Та то добре прочитати, Оля.
Паранормальщина.
Оля, тая книжка, я молюся з тої книжки. То є про хворих, як люди хворіють, як я все молюся, як Бог слабі, я зараз молюся. Свята хворої людини Богородиці, молитва до хворого, молитва для хворих. То все пише, не, ну то все пише, то дуже файна книжечка. То колись баба Кукова ще мені, або за Колодіївку, то пише, ото як за ту Колодіївку, як то його.
Понятно.
Ото прочитай, синочку.
Слухай, Колодіївка, йдемо, бо я маю купу роботи вдома.
Написані пояснення з приводу якогось містичного досвіду, що?
Ти будеш видів, читай, ти читай, головне. Віж, то стара книжка, з якого то року вона та, з 8-го року то написано вона, а зараз який 24-й. То та. Прочитай, синочку. Я тобі кажу, що то така дуже гарна книжка, то дуже гарно прочитати. Тут пише про всякі, про матінку Божу, де явилася матінка Божа, там явилася, як ховали її, ті образи ховали, як вона появлялася, вона появилася там на Дубові, і вони взяли, забрали, взяли в монастир її. А вона з монастирю опинилася далі на Дубові. І значить, там вона мала бути, і там поставили церкву. Прочитай. Вона має.
Приїхали ми вже додому. Чоловік пішов на город вибирати помідори, друзі, бо треба закрити сьогодні, поки я маю час.
Сьогодні дуже багато всього. Готую Артура завтра до Тернополя. Та як готую? Та <laughs> веземо його, бо стільки має всього, друзі. Стільки має позвозив з того гуртожитку, що я вам передати не можу. Так, я йому готую їсточки, то, що він їсть, бо це теж така дитина, що пробую йому наготувати. Коротше, завтра треба дитину завести в Тернопіль. Треба все наготувати. Хочу закрити помідори, хочу трошки поприбирати. Ну, коротше. Добре, що в неї немає цієї малини, бо ще була малина, то би взагалі. Добре. Що, готуємо, готуємо, бо роботи купа. Тут смажу блінчики. Тут філе куряче підсмажую трошки на олії, посолила, поперчила. Буду йому завертати ці конвертики. Він їсть не обжарені, друзі, не обжарені, звичайні прості конвертики. Але там все таке, що можна їсти і не обжареним. Блінчики посмажила, друзі. Тепер наложую. В центр ставлю, так як завжди. Сир кисломолочний в мене там під низом, посолила, поперчила, дала чесничку. Тоді зверху на сир поставила куряче філе обжарене, посолила, поперчила і помідорка кубиками. І завертаю. Все. І він дуже любить їсти такі конвертики, не обжаруючи. Своєму студентові наготувала м'ясо, запекла бройлера, макарон і конвертики. Усе. Так, друзі, взялася я до помідорів нарешті. Що в мене є? На дно банки дала петрушку. Тепер даю боже, не сіль, перець горошком, лавровий листочок, гвоздику. Тут нарізала отако цибульки. Друзі, я роблю такі помідори з цибулькою. Вони мені самі смачніші. І розрізаю помідор. Маринадом заливаю і там раптом 10 хвилин їх стерилізую і все. Так, зараз все зробимо. Так, друзі, поки я то все роблю, ще так вас запитаюся, може ви знаєте, що тим дітям можна дати до гуртожитку, зготувати? От скажіть мені, що? Голубці ні, капуста ні, налисники ні, пельмені ні, пироги ні, картоплі ні, гречки дуже рідко. Він в основному, я говорю за малого свого, він в основному макарони на цілий тиждень лоток, м'ясо якось до нього, або котлети, або м'ясо. Закрутки ніякої ні.
Молочки, ні. Сир, він ж їсть кисломолочний. Щоб взяти, наприклад, там, візьми собі кульочок того сиру, чи там сметану, ні, таке ні. Коротше, друзі, мені цілий квест, щоб його відправити, то я так нервуюся, я вам кажу. Нічого ні. А що так, я не знаю. Самі макарони буде їсти. Макарони, якесь м'ясо до макаронів. О! Отаке їдзення його. Помідори наложила в банки. Ось так. Які більші розрізала на дві, але такі, якщо дуже більші, то навіть на чотири частини. Цибулькою пересипала. І зараз маринадом ще заливаю. Маринад вару тако на 2,5 літри води, тобто на 6 літрових банок. Ну, я тут буду дві порції робити, в мене 10 вийшло. То я взяла тако на 6 банок літрових. 2,5 літри води, 120 грам цукру, 150 грам оцету і 100 грам солі. Перекипятити, зараз ставлю кипятити. Заляю помідорки і 10 хвилин стерилізую. І все. Так, поставила баночки. Всі мені влізли. Взяла такий великий баняк. Я не знаю, наскільки він літрів. І вже майже починає кипіти. Засікаю 10 хвилин, друзі. І все забираю, бо вона шкірочка ж тоненька. Щоб, знаєте, як то кажуть, не зробилася гвадзя, то так само і в мене. Треба дуже пильнувати, то не огірки, то помідори. Так, друзі, я закатала свої помідорки, закрила. Ось такі виходить. До речі, дуже смачний маринад. Я люблю його пити. Правда, після нього так п'ю страшне, але він дуже смачний. Так, 10, казала, так 10 в мене вийшло. Ну що, друзі, ось такий сьогодні в нас був день. Така була субота. До мами заїхали, Артур збирається. Завтра їдемо на Тернопіль. І, певно, їдемо зранку через те, що він ще хоче там в Тернополі, має багато справ, коротше. Треба його завести. Я думаю, що, можливо, ми підемо собі над озеро погуляємо. Ну, а що, ми вже приїдемо в Тернопіль. Ну, то що б ми в неділю марнували? Нема що марнувати. Треба піти собі відпочити. Ні? Не знаю, чи Артур хоче з нами йти, бо він має трохи справ. Треба <laughs> ще там поприбирати, треба ліжка перебрати. Ну, коротше, ну, так як заїде. О, хоча дуже добре, друзі, бо вже Артур не буде жити сам в кімнаті, буде жити з хлопчиком, до речі. Хлопчик його одногрупник. Каже, що мають спільні думки, спільні інтереси, спільні погляди на життя. О, саме основне, <laughs> знаєте. Це саме основне. Та я так як мама, боже, головне, щоб дітям було добре. А їм добре, та й нам буде добре. Добре, друзі, все. Думаю, завтра зустрінемося.
Все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Всього тільки-тільки позитивного і доброго вам. Усе на сьогодні, усім па-па.